Ця ігрова консоль має досить широкий функціонал, безліч кнопок, портів і навіть камеру. Можна грати, знімати відео, слухати аудіо або навіть читати електронну книгу. Дизайн говорить сам за себе, бо зручно та красиво. Три тисячі ігор вже завантажено, а інші можна закинути самому. Вони підтримуються у різноманітних форматах. Для максимально якісного звуку під час гри або перегляду відео консоль оснащена стереодинаміками з вібрацією. Екран має високу якість зображення. Є можливість налаштувати яскравість та інші атрибути дисплея під себе. Замовити можна за посиланням у описі або на нашому сайті viaria крапка com крапка ua.